Профільний комітет рекомендував Верховній Раді прийняти в другому читанні та в цілому урядовий законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Законопроект передбачає перенести набрання чинності відповідних змін з першого липня дві тисячі двадцять третього року на перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Так, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року планується скасування двох відсотків єдиного податку. Законопроект також передбачає, що платник двох відсотків Є П матиме право подати заяву про відмову від застосування двох відсотків та вказати, на яку систему оподаткування він бажає перейти. Без подання такої заяви, а також якщо в заяві платник не вкаже бажану систему, платник двох відсотків єдиного податку автоматично переводитиметься на систему, на якій перебував до обрання двох відсотків єдиного податку. Новостворені суб'єкти господарювання, які з дня державної реєстрації обрали два відсотки єдиного податку, автоматично вважатимуться платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою п'ять відсотків. Автоматичне відновлення прав і обов'язків платника П Д В для тих суб'єктів, у кого реєстрація платником П Д В була призупинена. Надати платникам, які в дві тисячі двадцять третьому році перейшли з двох відсотків Є П на загальну систему, право перейти повторно в дві тисячі двадцять третьому році на спрощену систему за своїм вибором шляхом подання заяви. При цьому, в разі подання заяви до першого вересня дві тисячі двадцять третього року, такий платник вважатиметься платником єдиного податку з першого серпня дві тисячі двадцять третього року.